Твій крем для обличчя може містити сперму. А точніше, сперму лосося. Сперма лосося – це несподіваний, але популярний інгредієнт в косметології, особливо в Азії. Її використовують не в буквальному сенсі сперму як таку, а Д Н К з молок лосося. Молоки – це репродуктивні залози самців риб. В косметиці його часто маркують як Д Н К лосося, P D R N або просто екстракт сперми лосося. Незважаючи на таке екзотичне походження цього інгредієнта, ця речовина вважається однією із найефективніших омолоджувальних речовин останніх років. Взагалі, звідки взявся цей інгредієнт і чому він набирає такої шаленої популярності? Ну, почнемо з того, що сучасна краса та косметологія – це дуже і дуже прибутковий бізнес. Ін'єкція Д Н К лосося набула популярності завдяки Кім Кардаш'ян, яка неодноразово публічно розповідала про свої популярні б'юті-процедури. Серед прихильників ін'єкцій полінуклеотидів також були помічені Дженніфер Еністон та Чарлі Екс Сі Екс. І сьогодні я хочу вам розповісти, що саме варто очікувати після ін'єкцій цих полінуклеотидів або використання засобів із цим інгредієнтом. Все почалося не з б'юті-салонів, а з лікарень. У дев'яностих роках Японії та Південній Кореї лікарі шукали способи швидко загоювати рани, опіки або виразки. Вони звернули увагу на репродуктивні клітини дикого лосося, точніше на Д Н К, яку з них можна видобути. Цю речовину вони назвали P D R N або полідеоксирибонуклеотид. Речовина P D R N – це фрагменти Д Н К, виділені з молока лосося. Їх очищують, стабілізують, а потім використовують у косметичних або медичних цілях. Ці фрагменти Д Н К шкіра сприймає як такий сигнал до відновлення. Вони, в свою чергу, стимулюють фібробласти, це клітини, які створюють колаген та еластин. Запускаються репаративні процеси в шкірі, шкіра відновлюється швидше, глибше та рівніше. У косметології P D R N також використовують в якості ін'єкційної терапії. Найпопулярніший бренд – це REJURAN Healer. Його також називають регенеративним фотошопом. Після курсу REJURAN шкіра ніби стає щільнішою, стирає сліди втоми, зникає постакне та запалення. Окрім REJURAN, звичайно, є інші препарати. Наприклад, італійський Плінест – це аналог на основі Д Н К лосося, та японський Курасен чи Курачен Essence – це препарат із P D R N із ростовим фактором. Ціни на такі ін'єкції далеко не демократичні. Саме по цій причині косметична індустрія створює дешевші, тобто рослинні аналоги Д Н К лосося. Але для того, щоб отримати та побачити бажаний результат, вам необхідно проходити базовий курс, який включає в себе три-чотири процедури з інтервалом два-чотири тижні.
Ось так. Якщо уколи для тебе це занадто, то, звичайно, є менш інвазивніша альтернатива у вигляді доглядової косметики з P D R N. Але варто розуміти, що косметика менш концентрована і очікувати такий же результат, як від ін'єкцій, не потрібно. Косметика з полінуклеотидами не є неефективною. Вона буде класно працювати, особливо якщо ви маєте втомлену шкіру, шкіру, яка втратила тонус, або ж вікову шкіру. Звичайно, зі зростом популярності косметики з Д Н К лосося почали з'являтися так звані рослинні альтернативи. І бренди це використовують в якості такого собі маркетингу. Наприклад, на етикетці буде писати, що це засіб, що це крем із P D R N, але десь там внизу маленьким шрифтом буде написано, що це рослинна похідна. І, звичайно, така косметика до сперми лосося не має жодного відношення. Коли мова заходить за Д Н К лосося у вашому доглядовому засобі, то виробники часто пишуть Sodium D N A або просто Salmon D N A. Якщо просто пише Д Н К комплекс або рослинна Д Н К, то це точно рослинна похідна. Бренди часто пишуть ось ці назви в складі своїх засобів, і ці назви можна помилково сприйняти за ту саму сперму лосося. Є корейський бренд косметики V T Cosmetics, і в них є засіб на основі веганського P D R N. Якщо бути не досить уважним, то можна побачити ось ці великі назви P D R N, але в складі сперми лосося далеко взагалі не буде. Там буде основа дикого женьшеню. Для такої ремарки скажу, що рослина похідна не означає, що ці засоби погані або взагалі неефективні. Просто очікувати колагенезу від рослинної похідної ну взагалі не варто, і такі засоби будуть коштувати, як правило, набагато дешевше. Сперма лосося звучить досить провокаційно та інтригуюче, але сподіваюся, це відео дало вам зрозуміти, що нічого такого в цьому немає. Хочу почути вашу думку стосовно даного екзотичного інгредієнту. Можливо, ви вже робили REJURAN Healer, мені буде цікаво почитати про ваш досвід. Взагалі, напишіть вашу думку стосовно ін'єкційних процедур. Можливо, у вас є якісь рекомендації або застереження стосовно ін'єкцій, дайте знати. Бережіть себе, скоро побачимось.